Таки сіли за парти. Навчальний рік в офлайн-режимі у Франківську розпочали понад 3 сотні класів і ще півтисячі на змішаній формі навчання. Утім, ця статистика, кажуть освітяни, постійно змінюється.
713 класів у нас є в онлайн навчанні, 510 класів в змішаній формі навчання. Щодня міняється інформація, щодня департамент змінює і оновлює дані, адже батьки обирають різні форми навчання. До прикладу, після сьогоднішньої тривоги зранку деякі батьки вирішили вести дітей онлайн.
Тим часом у низці освітніх закладів продовжуються роботи з облаштування укриттів. Утім, міський голова такими темпами невдоволений. Наполягає, до 1 жовтня мають запрацювати усі садки та школи, де є така можливість.
До 1 жовтня мене не цікавить, як блоки, це, маєте все закласти і все відкрити. А чи будуть ходити батьки, чи не будуть, то це вже їхні, вони хай вирішать. Може, там керівників треба вже трошки ставити на місце. Якщо керівник не може організувати в себе в садочку чи школі роботу, то треба ставити на місце. Це не діло. Одні дуже добре підготувалися, інші так, шайтай-байтай. Вже півроку війна. Вона не закінчиться за день, за два. Навіть діти ходять десь онлайн, десь змішано, десь офлайн. Вже, ну, але важливо, щоб це працювало.
У профільному департаменті запевняють, встигнуть. Наразі завершують роботи у чотирьох дошкільних закладах – 14-му, 17-му, 21-му та 31-му. Дооблаштовують укриття і у трьох ліцеях. А ось заклади профтехосвіти, кажуть освітяни, отримали відповідні паспорти безпеки і усі розпочали свою роботу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.